Вони зібралися на родинну нараду і перейменували ціле село. Далі історія справжньої декомунізації. Не на табличках, а в головах. На Харківщині невеличкий населений пункт мав назву Радянське, а став рідним краєм, бо так схотіли самі мешканці. Марія Малевська розкаже, чому.
Ізюмський район тут однаково близько і до Луганщини, і до Донеччини. Малесеньке село за документами ще досі радянське. Живуть тут нині лише дві родини.
Самое главное, что на карте есть наше село. <laughs> По документах по-разному мы уже были. <laughs> И Радкрай, и Радянский край, и Советское, по-всякому были.
Рідним краєм село запропонувала назвати родина Руслана Ібрагімова. Зібралися на сімейну нараду і одностайно узгодили нову назву.
Уже 20 лет ровно на этой земле, в этом селе.
Руслан народився і виріс у Грузії. До України 20 років тому приїхав шукати роботи, а знайшов дружину. Мають тепер велике господарство – вівці, кури, кілька корів та бички.
Ну, вот это брунька.
Із руїн відбудували добротну хату, посадили молодий сад і виноградник, народили двох синів. Аж тут війна, обидвом хлопцям приходять повістки.
Мы поговорили за столом, сидели, что дети, есть мама, которая одна, и родина, которая одна. Собирайтесь и идите с Богом.
Русланові сестри та брат нині живуть у Росії – Сочі, Новосибірськ, Іркутськ. І останнім часом зв'язок із родичами урвався. Тепер одне одного не розуміють.
Я говорю, ну какие фашисты тут? Что, в Грузии тоже фашисты были? Пол Грузии оттяпали. То же самое здесь, говорю, творится. Меня судьба сюда кинула. И здесь у меня сын родился. Тоже я именем отца назвал его, Мишу. И ему пришлось, довелось защищать эту землю.
Михайло, молодший син Руслана, служив при Балаклійському складові боєприпасів, возив патрони на передову.
Возили тюльпаны. 130 килограмм, 120 килограмм снаряд один, его руками не выгрузишь. Приехали, почти все выгрузились, поодиночку уезжали. Кто выгрузился, уехал. И вот наша очередь выгружаться. Выгружаемся, тут уже жарко становится. Давайте-ка. По навигатору начали ехать, он нас завел к сепарам.
Старший Костя тоді служив на Луганщині, на блокпостах під Попасною. Та про війну говорить мало, більше про землю і те, як мріє звести тут, уже не в радянському, а в рідному краї, власний великий будинок.
Я когда был в АТО, из-за этого не мог за пчелами нормально смотреть. Пасека так немного подупала. А сейчас надо восстанавливать, возобновлять все.
Питаю 25-річного Костянтина, як це відчувати, що ти, звичайна маленька людина, впливаєш на ухвалення рішень, можеш перейменувати ціле село. Відповідає, зміни спочатку мають відбутися в головах, вже потім на табличках.
Мы повлияли на решение еще раньше, когда между собой говорили, что это рідний край. Как-то неудобно Радянське, страну, которой уже нету, а так и рідний край.
По поверненню з АТО сільська голова виділила хлопцям по 2 гектари землі.
Тут я решаю вопрос по выделению земли, тут мы сразу обговорим вопрос про декоммунизацию, и как-то все в один миг и все получилось. Теперь на данном этапе стоит вопрос в ближайшее время, буквально на той неделе, заменить мне вывески везде.
Приїжджати до великого міста брати не планують, кажуть, їм і тут дуже добре.
Домашняя брынза наша. Да, из коровьего молока. Это чача. Я сам делаю, не продаю, для себя. Это тоже для себя. Это молодое вино.
Скаржаться лише на зайців, що їдять кору і псують дерева, та лисиць, що цуплять курей. Щотижня їздять на базар до Ізюма, продають домашню бринзу. По дорозі завжди завозять чогось смачного хлопцям на блокпости.
Пусть будет мир в Украине. Еще вот годик, отжитки прошлого, они просто растворятся. И пойдет новое поколение, которое поднимет Украину с колен. И она будет процветать долго и счастливо.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.